Видурював гроші у людей, які хотіли допомогти військовим. Кіберполіцейські Прикарпаття викрили шахрая, який нібито збирав кошти на потреби Збройних сил України. Чоловіку вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Більше розкаже Тетяна Дадак.
тридцятидворічний мешканець Долини створював фейкові сторінки у соцмережі та публікував у різних групах оголошення про допомогу воякам, а саме обіцяв привезти транспортні засоби.
Я предлагав, що можу привезти з кордону там авто чи, чи мото, чи там квадроцикл. Зато я просив залог, мінімальний залог сто доларів ровно. Людина давала сто доларів на карточку.
Таким чином чоловік ошукав щонайменше двадцять людей. Вони переказали аферисту близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Ошукані громадяни скидали дані банківські гроші на банківські картки, в подальшому вказаних осіб шахрай блокував. При спілкуванні з особою фігуранта вказаний, вказаний чоловік вину визнав у повному обсязі та повідомив, що метою в нього була нажива, а саме отримання коштів під будь-яким приводом. Особи потерпілі під час спілкування повідомляли також, що ціллю в них було пригнати транспортні засоби, а саме квадроцикли, та в подальшому передати їх для Збройних сил України, які воюють та захищають нашу Україну на передовій.
Фейкові сторінки та оголошення видалили. За словами правоохоронців, підозрюваний не має постійної роботи та раніше не судимий.
На даний час встановлюється весь ряд потерпілих. Під час обшуку в особи шахрая вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-карти, банківські картки та певну суму коштів. Особі шахрая повідомлено про підозру за вчинення злочинів, передбачено частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. За вказані дії правопорушнику передбачається позбавлення волі на строк до трьох років.
Наразі триває досудове розслідування.